І про дорогу у Чернівцях. Так, їх ремонт триває. І нових комфортних та якісно відремонтованих доріг у Чернівцях стає більше. Так, оновили дорожнє покриття на перехрестях Комарова, Герой Майдану, Комарова, Головна. Зручніше стало їхати і вулицями Небесної Сотні, Кармелюка, 29 березня. До слова, зручнішими вулиці стають не лише для водіїв, але й для пішоходів. Адже у Чернівцях розпочали і облаштування тротуарів.
Від вулиці Головної до вулиці Стеценка був влаштований новий асфальт, будуть влаштовані нові тротуари. І в наступному році, я думаю, що ми вулицю Гузар закінчимо вже до кінця, так само, бо, знову ж таки, є частина дороги вже вище від Стеценка до Федьковича, і Гузар далі йде, то ми там знову зробимо частину робіт, зробимо асфальт, тротуари і тому подібне. Починали ми з вулиці Головної. Там частково біля вулиці Шкільної ми переклали бруківку. Після цього у нас так по хронології у нас почалася робота на вулиці Бандери. Потім ми відремонтували поточним ремонтом вулицю Міцкевича, вулицю Кафедральну, вулицю Герцена. Почалися асфальтні роботи на вулиці Садовій. Зробили перехрестя на вулиці Героїв Майдану. Після цього перейшли на перехрестя на Комарова Головна, Комарова Героїв Майдану. Зараз у нас тривають роботи на Південно-Кільцевій, на вулиці Зарожанській. Закінчаться роботи на вулиці Вірменській і на вулиці Глухівській. В тому році ми частково зробили так само поточним ремонтом Небесної Сотні. В цьому році ми фактично закінчили цю ділянку повністю від Комарова до проспекту. Плануємо по вулиці Вчительській в Садгорі, Січових Стрільців. Тендера зараз відігруються на вулицю Політаєва. Так само на поточний ремонт на вулицю Казачука. Плануємо ще в Садгорі зробити кілька доріг цього року. Погода ніби сприяє, тому ми намагаємося якомога більше зробити. Да. І в Корові так само буде зроблено частково однієї дороги поточний ремонт. Якщо ми говоримо за дорожнє покриття і за тротуари, то за Кармелюками можна сказати, да, що ми закінчили там роботи. Залишились роботи ще по озелененню частково, да, там треба десь додати землі, десь треба підсіяти траву. Ну, це вже такі роботи в порівнянні з тим, що необхідно було зробити, в принципі, невеличкі, так що ми це закінчимо. І, в принципі, плануємо ще Рівненську цього року закінчити.
У минулому випуску ми говорили про 29 березня, тоді там лише проводилися роботи. Яка зараз ситуація на цій вулиці?
Знову ж таки, оскільки це поточний ремонт, мусимо розуміти, що ми не робимо ремонт мереж в цій ситуації, це тільки дорожнє покриття. І, в принципі, сталася така ситуація, що зараз там проводять роботи газовики, але в самому верху. Я би, скажімо так, з цього приводу би не нервувався і не думав, що це якась проблема, тому що ми Так домовилися з усіма власниками мереж, що вони будуть після себе відновлювати таким чином, щоб не було ніякого провалля. Абсолютно. Тобто воно буде відновлено в тому самому варіанті, який було до цього. Зарожанська – це у нас ще поточний ремонт, там, в принципі, терміни досить таки стислі. Всі договори у нас йдуть до 21 листопада згідно закону, але, в принципі, підрядники будуть закінчити набагато швидше ці роботи. А от якщо ми говоримо вже за Богуна і за Горького, то це вже роботи капітального характеру. Це, до речі, ті перші вулиці, які ми ще планували ще зробити в цьому році. На них виготовлена проектно-кошторисна документація. Всього таких вулиць є 13, це в тому числі вулиця і Головна, і Південна Кільцева. Поки що пішли оці перші дві вулиці, ну як символ, скажімо так, найбільш або найгірших вулиць в місті Чернівці. То по Богуна і по Горького ми плануємо закрити питання по мережам до кінця року, але зрештою підрядник планує і ставить сам для себе такі терміни, щоб закінчити взагалі ці дві дороги до кінця року. Але подивимося, тому що це досить таки складно і принаймні будемо намагатися це зробити. Якщо ми говоримо за вулицю Гагаріна, це мова йде про поточний ремонт. Ми відібрали саму найгіршу ділянку, яку навіть зі слів колишніх працівників вже намагалися років 10 відремонтувати. Я думаю, десь за місяці два орієнтовно ми будемо її перекладати. Ситуація така, що ми повинні, скажімо так, максимум до кінця жовтня встигнути з асфальтною частиною тих доріг, які ми плануємо зараз робити поточним ремонтом. А якщо ми говоримо за бруківку, то теоретично, ну, знову ж таки, дивлячись на погодні умови, ми можемо робити її аж до грудня. Десь з вересня місяця відкрилася можливість вже фінансувати капітальні видатки. Проте, скажімо так, це можливість більше віртуальна, тому що насправді оплати йдуть дуже тяжко, у нас затримки йдуть по місяцю по розрахункам, тому говорити, що оплати є, насправді поки що немає можливості. Але в цілому є вже можливість робити капітальний ремонт, і ми зараз, напевно, що ще до кінця року запустимо поки що тільки тендерні процедури ще на те, щоб зробити вулицю Кармелюка вже до кінця від Буковинської до Лук'яна Кобилиці, і, можливо, ще буде вулиця Щербанюка і вулиця Достоєвського. Що вулиця Головна, що вулиця Південна Кільцева виходить за рамки нашого бюджету, причому конкретно. Тому тут без допомоги, напевно, що і державного бюджету, чи обласного бюджету ми не справимося і будемо шукати шляхи для того, щоб знайти фінансування на ці вулиці. Не зовсім правильно думати, що ціна є визначальною при виграші тендеру. Є ще якісні показники. Це є матеріально-технічна база, наявність у підрядника, це є наявність кваліфікованих працівників і, що саме головне, наявність відповідного досвіду. Якщо цих показників немає в тендерній процедурі, так як ми вимагаємо у підрядника, який буде приймати участь в Прозоро, то відповідно ціна не є визначальна. Якщо він запропонував найнижчу ціну, але в нього немає ні досвіду, наприклад, да, чи немає відповідної техніки, чи немає ще якогось елементу, то, що стосується якості, ну, то відповідно ми такого підрядника будемо відхиляти. Я думаю, що ми вже показали те, що може відбуватися з підрядниками, які неякісно проводять роботи і, скажімо так, що їх чекає, які результати, який фінал. Тому у нас ті самі умови прописані і в цих договорах, ті самі штрафні санкції, тому я думаю, що підрядники досить мотивовані, щоб зробити це якісно і швидко. Поки що ми встигли відіграти тендер і вже запустили роботи по поточному ремонту тротуарів в центральній частині міста, це вулиця Головна, вулиця Міцкевича, вулиця Котляревського, решта вулиць в центральній частині міста, і ми також завершуємо зараз роботи вже на вулиці Комарова по влаштуванню тротуару. Вже зараз є 4 тендера на 4 вулиці вже на капітальний ремонт, це на вулиці Франка, вулицю Поштову, Кафедральну. І ще кілька тендерів, десь близько 7, так само на капітальний ремонт в центральній частині міста. У нас як такого простою взагалі нема, тому що взимку ми маємо готуватися і планувати наші роботи вже на наступний сезон. З літа ми почали вже потроху збирати інформацію, що ми хочемо робити вже в наступному році. Вже є якісь розуміння, що ми будемо робити по дорогам, що ми будемо робити по тротуарам, що будемо робити по міжбудинковим. Якісь додаткові об'єкти будемо так само брати в роботу, так що у нас буде достатньо роботи зимою.